Щоб вони відстоювали інтереси жителів міста, перш за все, а не вели свої політичні ігри.
А дозвольте два слова, чому ви затребуєте? Добрий день.
І не для того, щоб вони дерибанили землю.
Я вибачаюсь, добрий день.
Доброго дня,
А
Добрий день.
Віктор Федорович.
це майно ваше чи ні?
Ні, ні.
А чиє?
Я не знаю.
Громадськість.
Що значить громадськість?
Громадськість принесла. От громадськість, громада прийшла.
Ну то громадськість хай забере.
Ми заберемо, ми все, Віктор Федорович, ви не хвилюйтеся.
Ні, так зараз забирайте.
Ні, ми зараз виступимо, а потім заберемо.
Ні, ви.
А дозвольте пояснення, що ви тут
Ні, я, якщо ви, ви зараз не заберете, я не буду відкривати сесію. Я не можу в такі. Якщо ви себе поважаєте, будь ласка, по-нормальному, дамо слово любому, будь ласка, тільки без оцих колес.
Так, ми зробимо заяву і після цього.
Ні, без колеса. Якщо з колес, з колесом заява не буде моя. Я сюди не приїжджаю.
Забороняють нам представники робити, да.
Ви Данило Майор, так? А поясніть, ну, яка у вас акція?
Ми зараз зробимо заяву від всіх організацій.
А ви
Правий сектор, громадський блокпост, Автомайдан. Зробимо загальну заяву для всіх. І ви озвучите.
Так, піаримо, діти, діти ходять, умовно кажучи, бачите, я тобі кажу, діти ходять шість місяців, а це піар.
Наоборот, все нормально. Мы в следующий раз дружбе народу проведем.
На засідання сесії прийшли діти, які починаючи з лютого місяця, пішки, бачите, які маленькі діти, пішки ходять на дев'ятий, десятий поверх. З лютого місяця вони пишуть усі е, інстанції, ходять до всіх депутатів з проханням їм допомогти. Жодний чиновник не прийшов, жодний чиновник не спитав, як їм допомогти. От діти прийшли, щоб на них подивилися. І тут ще є їх бабусі, мами. А ви займайте місця, займайте, займайте.
Дякуємо. Дякуємо.
А чому саме перед виборами?
А вони не перед виборами, ми пишемо вже на сьогоднішній день три місяці. Три місяці. Це вже на сьогоднішній день, скажімо, такий відчай, тому що чотири. Чотири. Це не перед виборами.
А за чотири місяці було багато сесій.
Чотири, да.
Чому саме на цю сесію, яка перед виборами?
Тому що... Ні-ні, тому що, дивіться, тому що...
двадцять п'ятого вибори, двадцять п'ятого числа.
Ні-ні, ні-ні, Назар, я тобі поясню, ти не шукай ніякого підтексту. Тому що десь тиждень тому назад мерія підписала гарантійного листа, що будуть виконувати ці ліфти, будуть ремонт. І ми тиждень почекали, що дійсно буде виконання цього процесу. А вчора з'явилась така об'ява, яка була написана. А, як вона написала, ваші ліфти будуть починатися ремонтуватись там з якого числа?
двадцятого і закінчиться тридцять першого.
Да. І ніхто навіть не прийшов і не повідомив, що це дійсно так буде. Тому реально, скажімо так, якби гарантійно, під гарантійного листа почався ремонт ліфтів, повірте, діти були б вдома. Вони б сиділи вдома, їм є чим займатися.
А ви якось з правим сектором тако, ну, узгодили це питання, бо вони теж блокують, і ваші люди прийшли.
Ні-ні-ні, Назар, ні-ні-ні. Ні-ні, Назар, не шукай підтекста, не шукай.
Да?
Ну, А ви на сесію?
Ну, конечно, а как произошло?
А ви знали про таке от, ну, шоу, яке буде?
Что?
Чи, я- чи протест, як його назвати?
Сейчас посмотрим.
Я вже не в силах носити коляску вверх вниз. Зараз почнеться літо. З дитиною двічі потрібно на день гуляти. І в департамент Ж К Х зверталися, і в суд ми зверталися. Один, е, ті кажуть, звертайтесь туди, туди звернулися, кажуть, звертайтесь туди, і там.
Правий сектор Черкаси, громадський блокпост, ав- Автомайдан і самооборона Майдану.
Замість Білоусова на столі шини.
Значить, ми вважаємо, що за три дні до виборів проведення сесії міської ради неможливе, особливо з тими питаннями, які винесені на порядок денний.
Давай ще.
Депутатів обирають мешканці міста для того, щоб вони відстаювали інтереси жителів міста, а не грали в свої політичні ігри. Не для того, щоб вони дерибанили землю, не для того, щоб вони займалися оцим політиканством. Тому ми вважаємо, що е, таку сесію проводити неможливо. За два місяці не вирішені ті питання, от представники, мешканці міста, за два місяці питання ваші не вирішені і не були навіть підняті. І за три дні до виборів ці питання не будуть вирішені ці, цими депутатами. Тому ми вимушені будемо блокувати сесію міської ради. Ще, ще, будь ласка, вислухайте представників цих організацій. Будь ласка.
Шановні, я дуже рада, коли я сьогодні...
А представтесь, будь ласка, хто ви?
Я Оксана Циганок, голова громадської організації «Блокпост». Я дуже рада, що е, у нас такий, подивіться, коли я зайшла в зал і побачила такий склад нової міської ради, таких депутатів, молодих, розумних, з двом, в них і дві є вищі освіти. Люди, які будуть працювати на потреби кожного. І вони захищають інтереси мам, інтереси бабусь і, і, і дідусів, які тут проживають, інтереси кожного, тому що ці люди стояли на блокпостах, стояли на Майдані, і вони хочуть це робити. Тому я за те, щоб сесію цю заблокувати, тому що старі депутати, стара міська рада вже морального права в останні години вирішувати свої питання власні, тому що, повірте, вони не думають про вас, вони не думають про ліфти, не думають про дітей. Ви використовують кожну хвилину, щоб собі награбити чим можна більше.
Дозвольте.
Анатолій Стеценко, Автомайдан Черкаси. Протягом, ну, мабуть, вже більше ніж року е, міська влада довела, що вона не дієздатна. Але сьогодні ми відчули таку масову активність депутатів щось зробити. Е, Протягом багатьох сесій ми бачили, що не було кворуму, не вирішувалися нагальні питання. Тому, дійсно, це робити за три дні до виборів – це аморально. Але е, мешканцям міста є можливість змінити ситуацію в місті якраз в неділю двадцять п'ятого травня, зробити свій вибір на користь кращого майбутнього. Дякую.
Самооборона. Давайте вы сами не есть участник, вы не есть участник.
Давайте, ви, да, ви
Давайте не надо сюда.
Кого Підожди, підожди,
громадська
Сама...
підожди,
організація робить
Олег
хорош,
свою заяву.
Скалько, самооборона Майдана.
хорош кричать і дільниці.
У нас тоже есть заявление.
Дільниці.
На сегодняшний день мы также считаем, что такие голосования, они не должны происходить за три дня до выборов.
Та нехай він підтримує, я ж не проти.
Это раз. Это какие-то уже договоренности, введение каких-то людей, нужных для будущего, я так понимаю, которые нужно сегодня ввести туда в власть. Мы считаем, что нужно провести выборы сегодняшние, и дальше та уже те люди, которые войдут, те люди, за которых проголосуют, они будут решать судьбу нашей области, города и как бы президент тот, кто у нас станет в Украине.
Шановні черкащани, як ви пам'ятаєте, небагато часу пройшло, це рівно неділя, коли ми створили «Захистимо Черкащину». В дану організацію війшли почти всі політичні, громадські організації, багато небайдужих черкащан, які хочуть захистити, дійсно хочуть захистити Черкащину. Там є і самооборона, що дана сесія буде вважатися нелегітимною, якщо навіть і група осіб попитається її провести. Ми, ветерани війни в Афганістані, і ті, хто ввійшов в громадську організацію «Захистимо Черкащину», сьогодні прийшли боротися не з зовнішнім ворогом, а з внутрішнім. Як не странно, нам е, сьогодні показали, що навіть внутрі, серед нас є вороги. І тому ми блокуємо дане питання, яке вони хочуть винести по зміні виконкому і по призначенню заступників майбутнього голови. Дамо волю людям, черкащанам, вибрати своє майбутнє двадцять п'ятого числа. Я всіх закликаю блокувати дані рішення, які будуть проводитися на сесії. Спасибі за увагу.